Це у нас третій етап виведення маток. Це ми зараз біля сімей виховательок. Сім'ї виховательки у нас на двох корпусах. Деяким сім'ям е, можна давати треті корпуса, але ми не даємо, ну як деяким, практично всім можна давати треті корпуса, але ми не даємо треті корпуса, ми їх збиваємо, як виходить, у купу. Зараз буду показувати вам, е, як формую е, сім'ї виховательки е, для перенесення маточників із стартера у виховательку. Це зараз процес у нас цей займе трохи часу. Попередньо були виняті із, сімей, із цих сімей маточники, перенесені вже в е, нуклеуси. Оце примерно такі сім'ї у нас по силі. Тут у нас вже рамка стояла печатного розплоду. Так, зауважу, сім'ї виховательки виховують у нас із плідними матками. Низ дадан, матка е, повністю робить, верх рут виховуємо. Зараз оця така рамка була вже тут на вихованні. Це печатний розплід. Я зараз переходжу до сім'ї донора, буду брати відкритий розплід, а їй взаміну буду давати оцю рамочку печатного розплоду. Зараз переходжу до сім'ї донора. Так, я зараз вже біля сімей донорів буду відкривати і дивіться, оце сім'ї у нас е, в різний стан, бо я зараз переселяю нові вулики, трохи там корпусів не хватало, трохи роблю перекидку. Е, сімей виховательок я беру от, отак, отаке. Ні, цю не візьму, а чого не візьму, бо а можна і брати. От видно, відкритий розплід у сім'ю е, виховательку. Все, я рамочку собі відкритого розплоду взяв, а взаміну сразу з виховательки ставлю сюди оцю, що там виняв. Отак. І я не послабив сім'ю. Ну, практично нічого не послабив, все вернув на місце, як було.
Я сформую вам на відео хоча б дві сім'ї. От я звідси брав рамку і повертаю. Роблю два місця, бо сім'ї виховати. От стартуємо ми у стартерах по одній е, планочці, а сім'ї виховують вже по двадцять чотири маточника. Все, я одну підготовив. Ну, я собі, кожен робить по-своєму, я собі відмічаю, от я флажок, що я її зробив, зараз буду переносити туди маточники. Таким же методом відкрив другу сім'ю. Так же само видно тут вже печатний розплід сам. Е, е, важний пункт, щоб сім'я в сім'ях-виховательках був і відкритий, і печатний розплід. Ну, то вже все по обстановці. Так, і зараз обратно йду шукати десь розплід відкритий. Я примерно знаю, де я беру розплід, бо е, кожен раз я беру із різних сімей розплід. Отак, це сім'я також донор. От вона в такому стані зараз. Їй можна давати другий корпус, але звідси була продана матка. У нас по весні продаємо плідні матки зимувалі. От, само, само ідеальне, що можна знайти. От молоденька рамка, весь розплід відкритий. Оце сама ідеальна рамка. І взаміну я сім'ю не послабив. Вертаю обратно їй розплід. Трохи займає багато часу, але ми робимо на якість маток. Кожен пункт постійно пророблюємо багато разів.
Все, ця сім'я у нас підготовлена вже. Зараз іду із стартерів, бо там є при, е, прививка, що прийняли, і буду переносити сюди личинку.